Сонячне затемнення двадцять першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року відбувається в двадцять дев'ять градусів Діви, анаретичному, тобто завершальному градусі, що символізує кульмінацію, закриття циклу і підготовку до нового етапу. Це затемнення закриває коридор затемнень, який почався сьомого вересня з місячного затемнення в Рибах. Астрологічний аналіз затемнення. Основні астрологічні аспекти. Сонце і місяць у Діві в опозиції до Сатурна, виклик дисципліні, відповідальності, перегляд систем. Меркурій у тригоні з Ураном, швидкі інсайти, прориви в мисленні. Меркурій у опозиції до Нептуна, ризик ілюзій, плутанини, потреба в чіткості. Квадрат Венери до Урана, несподівані зміни в особистих стосунках. Стихії землі та повітря домінують, вогонь слабкий, логіка, порядок і адаптація важливіші за ентузіазм. В кого затемнення, влучить прямо. Діва – найсильніший вплив. Це ваш знак, час перезавантаження, зміни в роботі, здоров'ї, щоденних звичках. Наведіть лад у побуті, складіть план, не поспішайте. Риби – емоційне очищення, завершення циклів, інтуїтивні прозріння. Відпустіть старе, довіртесь снам і символам. Близнюки – інформаційні прориви, повернення старих контактів, важливі рішення. Перевіряйте факти, записуйте ідеї, не підписуйте нічого на емоціях. Лев Таро прогноз вказує на внутрішні трансформації, особливо в самооцінці та стосунках. Слухайте серце, але не драматизуйте. Кого зачепить мимохід? Овен – судові справи, несподівані зміни в поїздках. Телець – розчарування в ілюзіях, перегляд стосунків з дітьми або власної інфантильності. Рак – завершення фінансових труднощів, але обережність у задоволеннях. Стрілець, Козеріг, Терези відчують загальний фон, але без гострих трансформацій. Можна спостерігати, не втручатись. Порада від кота Оракула. Мяу, якщо ти діва, прибери в шафі, в голові і в серці. Якщо ти риби, поплач, але красиво. Якщо ти близнюк, не сперечайся з дзеркалом. А якщо ти лев, не забувай, що навіть сонце часом ховається. І головне, не забудь погладити себе за вухом. Це теж ритуал.